Кращі кухарі в Івано-Франківську. Конкурс кулінарної майстерності «Кращий за професією» провели в готелі «Надія». Кращих з-поміж кращих вибирали серед офіціантів, кухарів та кулінарів. Першими власну майстерність демонстрували офіціанти. Команди обох залів представляли сервіровку тематичних столів. Авторитетне журі прискіпливо оцінювало презентації команд та їхнє уміння. Серед критеріїв – правильність та професійність у роботі, знання сервіровки, майстерність обслуговування. Бармени також вражали. Кожен коктейль у їхньому виконанні неповторний.
Формується медуза, горгона. За рахунок е, різних слоїв, особливо де є стик трипл-сека і горілки, вона розділяється.
Далі презентація страв. Лаконізм, колірна гама та вдалий мікс інгредієнтів. Кухарі залу «Національний» дивують підковою щастя новорічною бенкетною стравою.
Основну страву ми готували підкова на щастя. Це як зараз у нас рік коня, дві тисячі чотирнадцятий, тому ми готували у вигляді підкови. Це була свинина, фарширована мигдалем та е, е, журавлиною. Зробили спеціальний соус, дуже цікавий, е, на основі граната.
А ось переможець минулорічного конкурсу презентував черговий кулінарний шедевр – пісну страву. Щоправда, вона далеко не аскетична. Це філе палтуса під соусом тартар на спаржевій подушці.
Риба має сім мікроелементів, які, е, споживаючи її, вона лікує від ракових клітин. Гарно підібраний соус тартар і зі спаржою, яка е, зменшує її калорійність, оскільки риба є досить калорійною.
Журі оцінювали та, звісно, дегустували приготовлені конкурсантами смачні страви. Окрім гастрономії, на пишних столах неперевершені м'ясні делікатеси, серед яких язик у салі та запечена качка, фарширована в'яленими томатами і переп... кулінарного мистецтва. Кондитери презентували свої шедеври тістечка, медові пряники у стилі петриківського розпису. Поруч, наче жива солоденька курочка, начинена кремом. А на тортах розпустили пелюстки вишукані квіти. Їх цвіт оберігають тендітні феї.
Ми пропонуємо цей раз різноманітні чизейки, захір, дуже зараз популярний торт, у нас новинка. Так само у нас свято Пасхи, ми старалися і пасхальну тематику внести в десерти.
Конкурс кухарів «Кращий за професією» традиційний. Переможцями стали Світлана Червак, яка приготувала ніжки індички, фаршировані сухофруктами під вишневим соусом, та Андрусяк Володимир. Він вразив усіх своєю шоу-подачею та смачною стравою «Золота фішка». Це дорадо в коконі з овочами.
Привабити відвідувачів можна здебільшого смачною кухнею. Але смачно – це насправді не тільки коли тане у роті, а коли шеф-кухар перетворює весь процес приготування на цікаву екскурсію в світ гастрономії.
Учасники отримали нагороди та цінні призи. Кращих за професією нагородили поїздкою до Угорщини та Австрії, а їхні страви ведуть у меню ресторанів.